Так, доброго дня всім присутнім. Починаємо засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, регламенту, етики, запобігання та виявлення корупції. Сьогодні у нас є склад комісії: голова комісії Троянський Іван Дмитрович, секретар комісії Антонюк Тетяна Васильівна, Федюкевич Роман Володимирович присутній, Прибицький Леонід Антонович відсутній з поважних причин. Так, в роботі комісії приймають участь сільський голова Роман Горбатюк, секретар сільської ради Оксана Романчук, спеціаліст відділу С С Д Корнинської сільської ради Тетяна Кученя і начальник відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Сергій Швидун. Сьогодні на комісію вноситься порядок денний, а саме перше питання про затвердження положення про службу у справах дітей Корнинської сільської ради у новій редакції. Друге питання про скасування рішення Корнинської сільської ради від двадцять сьомого травня двадцять п'ятого року під номером двадцять тридцять чотири про затвердження передавальних актів. Третє питання про скасування рішення Корнинської сільської ради від двадцять сьомого травня двадцять п'ятого року номер двадцять тридцять три про затвердження передавальних актів. Четверте питання про скасування рішення Корнинської сільської ради від двадцятого лютого двадцять п'ятого року номер дев'ятнадцять сорок вісім про реорганізацію шляхом злиття комунальних закладів культури Корнинської сільської ради та створення комунального закладу Корнинський центр культури, спорту та туризму Корнинської сільської ради Рівненського району Рівненської області. П'яте питання різне. Е, пропоную затвердити порядок денний в цілому. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Так. Давайте почнемо з першого питання. Про затвердження положення про службу у справах дітей Корнинської сільської ради у новій редакції. В двох словах хтось.
Тетяна, Тетяна Кученя, да, доповідає.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під номером п'ятсот двадцять вісім про внесення змін до діючих постанов стосовно діяльності органів опіки та піклування, пов'язаної з захистом прав дитини, та порядку провадження діяльності з усиновлення та здійснення нагляду за дотриманням прав усиновлених дітей, повноваження щодо діяльності, ну, питань, які стосуються, стосуються усиновлення, передані від районних адміністрацій до сільських селищних рад. Тому, оскільки безпосередньо діяльністю з питань усиновлення займається служба у справах дітей, виникла потреба до внесення змін до положення службу у справах дітей Корнинської сільської ради. Зокрема, в таких питаннях, як ведення обліку дітей, які підлягають усиновленню, ведення обліку кандидатів в усиновлювачі, тобто громадян, які бажають усиновити дитину, та видачі висновку про доцільність усиновлення та відповідність його інтересам та можливість бути кандидатами в усиновлювачі. Тобто для подальшої діяльності з питань усиновлення потрібно внести зміни до положення про службу у справах дітей.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Друге питання. Про скасування рішення Корнинської сільської ради від двадцять сьомого травня двадцять п'ятого року номер двадцять тридцять чотири про затвердження передавальних актів.
Ну, зараз буде,
Начальник освіти доповідає Сергій Шпак.
зараз буде три рішення, які стосуються одного питання. У зв'язку з тим, що ми створювали комунальний заклад Корнинський центр культури і туризму і зливали його для швидшого процесу об'єднання, скажімо так, комунальних установ. Зливали з комунальним закладом публічна шкільна бібліотека і пройшли ми всю цю процедуру, реєстрацію державного реєстратора, і на останньому етапі ну, державний реєстратор не пустив в базу таке створення в зв'язку з тим, що шляхом злиття можна зливати, коли є дві юридичних особи. В нашому випадку юридична особа одна, комунальний заклад публічна шкільна бібліотека, тому відповідно, щоб вернути це все в реєстратору, скасувати реєстраційні дії, їй потрібно скасувати рішення сесії. А саме перше питання про передавальні акти, відповідно наступне, і третє про створення комунального закладу шляхом злиття.
Угу.
Але процес буде продовжуватися.
Так, ну, відповідно на сесію там буде сьогодні винесено, ми підемо вже іншим шляхом, довше. Будемо створювати сьогодні лише комунальний заклад новий на базі існуючих закладів культури, без бібліотек. На наступній сесії будемо вже не зливати, а приєднувати існуючий комунальний заклад публічна шкільна бібліотека до вже новоствореного. Відповідно, потім буде знову йти перевірка, яку ми вже, в принципі, пройшли, але по процедурі вона знову буде йти, податкова, пенсійний фонд і так далі, і тоді
Ясно.
закриємо.
Прошу підтримати перш, хто за?
Проти? Утримався. Третє питання. Про скасування рішення Корнинської сільської ради від двадцять сьомого травня двадцять п'ятого року номер двадцять тридцять три про затвердження передавальних актів. Це те саме стосується того ж самого питання, доповідь вже була. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно, дякую. Четверте питання про скасування рішення Корнинської сільської ради від двадцятого лютого двадцять п'ятого року номер дев'ятнадцять сорок вісім про реорганізацію шляхом злиття комунальних закладів культури Корнинської сільської ради та створення комунального закладу Корнинський центр культури, спорту та туризму Корнинської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Це те саме, що стосується, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. На питання п'яте різне. Є пропозиції? Нема.
Дякую за роботу.
Все, тоді прошу заповнити протоколи, підписатися. Всім дякую.
Дякую.